Україно моя, жовті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила. Школа родино, вас вітає кафедра природничих наук та економіки. З першого по п'яте квітня в нашій школі буде проходити тиждень під гаслом «Дивосвіт рідної землі». Вчителі та учні школи підготували для вас цікаві заходи, квести, вікторини, захист проєктів, майстер-класи. Запрошуємо всіх долучитись. Бажаємо успіхів!
Ти саме та, яку, ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю. Ти саме та, яку, ти саме та, кому небо триматиму і навіть не знатимеш, бо люблю.
Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі, далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Хай же та мрія із думкою в купці лине і лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Хай літа. У далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа, хай вона літа, літа, літає, у далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа.
Їй торкатися до нього електричний ток. Страшно, страшно, очі враже, облич, руки маневруючи. І коли помітять усі, оточили навкруги, густо замираючи, торкнутись і радіо, радіо сміх, доторкнутись вуст німих, коли завібрують поцілунки. Радісно, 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 страшно, страшно, радісно, радісно, радісно.
І торкатися до нього електричний ток, втамувавши подих знову заплести вінок. Очі, руки, поцілунки, навколо так пусто.
Радісно, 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 страшно, страшно, радісно, радісно, радісно.
Доля буває чорною білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Шляхи бувають довгими і складними, люди бувають добрими або злими. Наш дух не погасили найлютіші зливи, бо лиш від нас залежить, чи будем щасливі. Своїх традицій завдання не зрадити, батьківську кров, що гріє під шкірою. Хай ворог буде хоч із голіафами, та ми сильніше, бо в серці з вірою. Доля буває чорною білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Доля буває чорною білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Нас не зламати, хто б що б не робив, хоч і ламається усе на світі, та в серці без віри живуть лиш раби, яких потрібно навчити любити. Своїх традицій завдання не зрадити, батьківську кров, що гріє під шкірою. Хай ворог буде хоч із голіафами, та ми сильніше, бо в серці з вірою. Доля буває чорною білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Доля буває чорною білою, та ми усі об'єднані силою. Душі не знищиш шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою.
Звивисті скелясті, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя.
Давай, мама,
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болюча, не бача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікотя, по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш серце гнів, добра, любові замість, але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно, і хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам. Ті спогади я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта.
В ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота є у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети. З кимось незнайомим іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Згадай, ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Не впади ти, ти, я, привіт тобі, юність моя. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. В ці непрості часи важливо.